Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми продовжимо тему, яку розпочали у програмі два тижні тому. Тоді ми говорили про суглоби, про а, ревматоїдні процеси, про те, як а, руйнують наші суглоби а, а, віруси, бактерії. Сьогодні ми продовжимо цю тему, але будемо говорити трішечки в іншому контексті. Акцентуємо увагу на тому, як подбати про суглоби, як відновити суглоби, а також хребет після травм або вікових змін. Вітайте гостя студії, це кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» Максим Проша. Добрий день вам.
Добрий день.
І так само для всіх нагадаю контакти, за якими ви можете звернутися за допомогою до фахівців науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД». Отже, номер занотовуйте нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят один, вулиця Хорива, чотири, це одна із адрес. Ви зателефонуєте, проконсультуєтесь, тому що працюють ще й інші відділення, інші клініки, і, можливо, вам буде зручніше саме туди, або заходьте на сайт екомед крапка ком крапка ю а, там є більше інформації. Варто нагадати, що консультації абсолютно безкоштовні, всі засоби виготовлені з рослинних компонентів. І що дуже важливо, сьогодні ми говоримо і в попередній програмі ми говорили про суглоби, але не тільки з проблемами суглобів можна звертатися. Багато вже ефірів ми провели, багато працюють фахівці із тиском, зі стресом. Одним словом, якщо маєте в своєму організмі якісь сигнальчики і не розумієте, що відбувається, звертайтеся, обов'язково знайдуть причину, бо саме це головний підхід «Екомеду» – знайти причину, а не лікувати симптоми. Отже, ця інформація прозвучала на правах реклами. Максиме Васильовичу, як я вже казала, минулого ефіру, минулої нашої зустрічі ми з вами вже говорили про суглоби, тоді говорили про ревматоїдні процеси. Давайте, по-перше, і підсумуємо те, і нагадаємо, то що ж варто людям пам'ятати у цьому контексті?
Ну, якщо згадати, про що ми розмовляли тоді, то це про те, що людей частіше приводить до лікаря. Це коли болі, коли щось болить.
Mm-hmm.
Тому що так само, як і з стоматологом, ситуація така: хто реагує тільки на біль, той залишається в підсумку без зубів. Тому що біль то можна зняти, можна навіть таблетками її заглушити, але ж треба вилікувати причину болі.
Mm-hmm.
Треба запломбувати цей зуб. Ну, так само і з суглобом, і з хребтом. Навіть коли больовий напад проходить, а ми тоді розбирали, від чого взагалі виникають ревматоїдні ураження, запальні процеси в хребті, в суглобах, це вогнища інфекції були, так, це були чисто вікові зміни, само собою, ще деякі причини, які могли викликати хронічне запалення.
Mm-hmm.
Але навіть і без лікування іноді, особливо при перших епізодах, такі запалення буває самі по собі навіть і проходять. Тобто то поболіло, а потім пройшло. І що після цього? Після цього, на жаль, більшість людей розслабляються і не, нічого не роблять далі. Mm-hmm. І тільки коли знову почне боліти, тоді вони знову починають думати, куди йти, які таблетки пити, до якого лікаря записуватись, які обстеження робити. Я закликаю своїх пацієнтів так не робити. Те, що болі пройшли завдяки ось чи допомозі нашій, чи медикаментозній допомозі, чи фізіотерапії, чи домашнім засобам, чи просто самі пройшли, це привід зайнятися цим місцем, яке боліло тільки що, для того, щоб воно не заболіло знов. І це стосується в першу чергу суглобів і хребта, опорно-рухової системи, тому що кожна біль – це дзвіночок, що там почалися якісь процеси, які можуть загрожувати в подальшому розгортанням і переходом в хронічну форму. Mm-hmm. І для цього, що, для того, щоб правильно це, до цього підійти взагалі, треба згадати, що все це сполучна тканина в різних тільки її видах, і кістки, і хрящова тканина, і волокниста, всі сухожилля, зв'язки, оболонки м'язів, навколишні тканини. Всередина нашого тіла – це, по суті, сполучна тканина. Вона ж утворює каркас для внутрішніх органів, але опорно-рухова система – це одна з головних її задач в організмі.
Що таке сполучна тканина і чи однакова вона, скажімо, в суглобах і в хребті?
Ну, вона різна, різна і є різні різновиди, тому що сполучних тканин багато. Це, починаючи від крові і лімфи, це сполучна тканина в рідкій формі, де міжклітинна речовина рідка, там немає ні волокон, ні щільних якихось з'єднань. Це, по суті, рідина, де більшість – це вода. Ось, а, і закінчуючи кістковою тканиною, максимально твердою тканиною е, нашого організму, ну, виключаючи емаль зубів.
Угу.
Ось, це тканина, де високий вміст кальцію, фосфору, де солі поєднані з колагеновими волокнами, і забезпечують вони каркас і опору, скелет, тобто. Mm-hmm. І все це сполучна тканина. Так ось, те, що болить. Кістки переважно, ну, не болять чи болять рідко коли. Коли кажуть, що болять кістки, то це тут треба задуматись, може це не кістки, а м'язи біля кісток, чи може це біль, яка віддає від суглобів вище чи нижче, чи це біль по ходу взагалі нервів, це невралгія, наприклад, да? Переважно болять суглоби саме. Саме там багато нервових закінчень, а суглоби кінцівок – це коліна, там пальці mm-hmm. рук, лікті, плечі – це гіаліновий хрящ. Такий напівпрозорий, блакитний хрящ, який містить велику кількість води, він еластичний. І саме він, і якщо він змінюється, то при кожному русі виникають болі. А в хребті там інша ситуація, там такого хряща нема. Хребці з'єднані собою не таким хрящом, а волокнистим. Це, по суті, згорнутий такий в джгут, кільце, кільцеподібний пучок колагенових волокон, подібно сухожильній тканині.
І таким чином різні сполучні тканини, а оточують це все зв'язки, оболонки, капсули, і все це може запалюватись. Але головна ознака будь-якої сполучної тканини, всього, що я назвав, це те, що міжклітинна речовина грає там найважливішу роль. Вона переважає за об'ємом, тобто клітин там менше, а міжклітинних е, речовини цього матриксу міжклітинного більше. І саме від її властивостей все і залежить. Саме ця сполучна тканина може ущільнюватись, ось цей міжклітинний матрикс. Саме там виникають рубець, тобто переплетення грубих колагенових волокон, яке не дозволяє навіть судинам туди доходити. І живлення припиняється, і механічна перешкода. Ось. Саме сполучна тканина – це мішень для аутоімунних хронічних запалень. Коли запалюється на роки і на все життя якась ділянка нашого тіла, а саме сполучна тканина. Тому що ця міжклітинна речовина може бути мішенню для імунної системи.
Чи правильно я зрозуміла, що коли ми говоримо про проблему з суглобами, то насправді треба говорити про проблему з сполучною тканиною у цих суглобах, так?
Ну, по суті, по суті, так, так. І саме ось її унікальні властивості, те, що там переважає міжклітинна речовина, що там багато води в її складі, за рахунок води якраз хрящі виконує свої пружно-еластичні функції. Ось це, по суті, як такий, ну, звичайно, там не вода не в рідкій формі, а в з'єднання з молекулами. Але якщо не буде води, то не буде функцій опорно-рухової системи. Вміст води дуже важливий. Ну і треба взагалі туди завжди пам'ятати, яку ділянку тіла ми відновлюємо, і саме і засоби, в тому числі наші, так зроблені, щоб впливати на різні види сполучної тканини.
Угу.
І ось про що ми сьогодні говоримо, це про те, як відновлювати саме, відновлювати ось цю сполучну тканину в складі хребта, суглобів, кінцівок.
Відновлювати. Добре, але перед тим, як говорити про те, як відновлювати, давайте поговоримо, що може їй нашкодити, що або зруйнувати. Там, минулого разу ми говорили про якісь інфекційні процеси, але є ще такі штуки, як травми, так? А, що ще?
Ну, про інфекції ми тоді казали не віддалені. Це не, не інфекція прямо всередині суглоба якась.
Угу.
Це інфекція в горлі може бути, а страждають, наприклад, коліна, як при ревматизмі.
Коліна.
При ревматоїдних процесах не завжди цей зв'язок взагалі простежується. Але імунітет дуже часто працює неправильно, виникає е, запалення, спрямоване проти власних органів, проти хрящової саме тканини або проти сполучної тканини в цілому.
Угу.
Це аутоімунне запалення, його треба переривати обов'язково і максимально безпечними препаратами, такими як в нас на озброєнні фітотерапією. Ось. А так що зашкодити може, перш за все, ось такий процес хронічного чи частих гострих запалень. Звичайно, травми це провокують. Буває, травма опорно-рухової системи в одному місці викликає як лавиноподібне е, приєднання запалень в інших місцях. Травмували коліно одне, починає боліти друге, потім починається поліартрит.
Бо навантаження більше на те.
Не тільки із-за цього, в кров проникають ось ці антигени, ці уламки хряща, яких в нормі там не повинно бути.
Не тільки?
І на них імунна система реагує, як на е, входження в організм вірусів чи бактерій.
Угу.
Кожна ця молекула стає антигеном, тобто мішенню, і проти всієї хрящової тканини починає виникати аутоімунна реакція. І всі хрящі починають запалюватись. Переважно процеси регуляції це, цю ситуацію якось вирівнюють, тому це, цей реактивний так званий поліартрит, він не такий довгий і тривалий. Ось, але коли це накопичуються такі явища, то вони потім приводять до руйнування ось цієї сполучної тканини.
Її можна відновити все-таки, якщо вона вже зруйнована?
Так, можна, і саме якраз ЕКОМЕД в останні роки свого існування займався саме цим питанням.
Можна?
Це унікальне, унікальні розробки.
Ви так сказали, в останні роки свого існування. Він існує до цього часу.
Ну, за, да, так, звичайно, звичайно, за останній період. Ось, то саме сполучна тканина – це те, що, по-перше, недооцінюється, а по-друге, немає інструментів у сучасної медицини, по суті, на те, щоб вплинути на не те, що на сполучну тканину, а тим більше на різні види її вибірково.
Угу.
І якраз тут у нас є певні успіхи, вдалося створити рослинні безпечні препарати, які можуть більш вибірково активізувати синтез гіалуронової кислоти, покращити вироблення колагену. Ось. А гіалуронова кислота – це якраз та речовина, яка і зв'язує воду. Саме вона і знаходиться в складі і суглобів, це і суглобова рідина, яка між поверхнями хрящів знаходиться, і сам хрящ теж наповнений водою завдяки подібним сполукам.
Угу.
І ось саме вплив на процеси відновлення саме цих компонентів, недопущення їх руйнування з іншого боку, саме це і є ознака наших ось засобів останнього покоління.
Є.
Це серія препаратів, що впливають на сполучну тканину.
Угу. Дивіться, от ви згадали колаген, я зараз процитую, бо те, те, що загуглила, важко вивчити. Ну, а я такі компоненти, як хондроїтин і глюкозамін. Це що?
Да.
Це, це потрібні?
Це компоненти якраз хряща. Це будівельні матеріали для гіалінового хряща.
Ага.
Це хрящі ось кінцівок, коліна там і таке інше. Да? Це вони утворені, утворені з таких речовин.
О, вони є в цих ваших засобах?
Їх самих нема. Вони є в аптечних препаратах.
Угу.
Хондроїтин, глюкозамін і ці так звані хондропротектори мають таку, ну, повільну, несильну, але позитивну роль, якщо їх приймати довгий час.
Угу.
Наші засоби, якраз, як і весь ЕКОМЕД, підходять з іншого боку.
Угу.
Для того, щоб в організмі самому вироблялися ці речовини в достатній кількості і затрималось їх руйнування. Тому препарат гіалосін, це від слова гіалуронова кислота, це якраз для відновлення хряща і взагалі суглобів кінцівок.
Угу.
А Реовітал – це фітоконцентрат, який спрямований на колагенову тканину, на її відновлення. Mm-hmm. І це стосується більше хребта і зв'язочного апарату. Ось ці два унікальних засоби, вони і є основною нашою зброєю для того, щоб відновити, вибірково відновити, так, різні види опорно-рухової системи.
Зараз поговоримо і про хребет детальніше, але от дивіться, от я чую від вас колаген, гіалуронова кислота, я все це, всі ці засоби знаю з косметології. Чи означає це, що тут є ще такий додатковий позитивний ефект, лікуємо суглоби, лікуємо умовно коліна, але ще й покращується шкіра, волосся?
Ну так, так, це було відмічено, якщо ці препарати приймати, вони впливають і на сполучну тканину в інших місцях.
Да?
А, а шкіра наша в своїй основі – це та ж сама волокниста сполучна тканина, тільки не така щільна, як сухожильна. Ось, але, звичайно, і стан покращується, більш того, в нас навіть є косметичні сироватки на основі саме цих препаратів, реовітали і гіалосіна, які можна втирати собі в обличчя, місцево, щоб була дія. Ну, але зараз ми їх е, е, якось з точки зору розбираємо впливу на опорну рухову систему.
Ну, так, так.
Ось. Ну і, да, да.
Про хребет зараз будемо говорити. Я єдине, що хочу нагадати нашим слухачам, глядачам, по-перше, і як замовити, якщо ви розумієте уже, що вам таке потрібно. Якщо ж не розумієте, що відбувається з організмом, будь ласка, звертайтеся до фахівців науково-медичного об'єднання, науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД». Телефон занотовуйте нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят один або п'ятдесят три, як вам буде зручніше, що запам'ятаєте. В, на, на обох лініях є консультанти, які все підкажуть. Консультації абсолютно безкоштовні, не лише по телефону, а ті, коли ви вже приїдете і вас фахівець огляне, і це теж безкоштовно. Хорива чотири – це одна з адрес. За номером телефону вам підкажуть інші адреси, щоб ви собі обрали ту, яку вам, локацію, до якої вам зручніше дістатися. І заходьте на сайт екомед крапка ком крапка ю а. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Про хребет. Давайте повернемося до хребта. А, чи можна відновити, гну, по-перше, міжхребцеві диски, гнучкість хребта, а, покращити поставу? Чи можна це все зробити, якщо вже трохи запущено?
А, ну, звичайно, в певних межах, тому що повністю вікові зміни, на жаль, ну, на сто відсотків рідко коли вдається назад повернути, тим більше, якщо там були травми, якщо була травматизація дисків, якщо там є на ем ер те видні екструзії, протрузії і навіть грижі міжхребцевих дисків, якщо там є явища ну, різних деформацій, які в цілому описуються словом остеохондроз хребта, ну, хоч там вважається застарілим цей термін, ось, але по суті він описує комплексні такі дистрофічні зміни і кісток, і цих волокнистих хрящів, які складають міжхребцеві диски, і навколишніх тканин, І сюди приєднуються швидко і спазми м'язів, які біля хребців знаходяться, mm-hmm.
Угу. Угу. Угу.
як такий захисний, вони механізм утворюють таку о, оболонку із напружених м'язів, щоб захистити хребет від подальших руйнувань і ушкоджень. І все це треба в комплексі е, лікувати. Само собою, треба приєднувати засоби, які м'язи розслабляють. У нас є такий фітопрепарат, mm-hmm. називається міотроп, в гострій фазі радикуліту можна використовувати. Але, да, і, звичайно, знімати самозапалення, як ми про попередній передачі розповідали, наприклад, артросан спорт. Але коли мова йде вже про відновлення, коли болі відступили, і тепер треба кілька місяців потратити на те, щоб відновити ось ці всі тканини, щоб не було повторних нападів, чи, чи, чи щоб ну, були якісь резерви здоров'я, да?
Угу.
То тоді фітоконцентрат Реовітал, це буде основний засіб, який кілька місяців поспіль, я раджу приймати тим, у кого є вже порушення тканин хребта, і особливо міжхребцевих дисків.
Угу.
Реовітал. Значить, цей препарат відновлює, перш за все, міжклітинну речовину, так? А ось утворення нових колагенових і еластичних волокон, які створюють всі властивості міжклітинної речовини. І таким чином при тривалих курсах він робить те ж саме, що якщо приймати той самий колаген. Ну, да, звичайно, їх можна просто ковтати.
Угу.
Колаген, глюкозамін, хондроїтін, але вони перетравлюються майже повністю в шлунково-кишковому тракті.
Хотіла сказати, не засвоюється колаген.
Ну, вони...
Всі ж уже знають, що пити колаген – це, ну, не має сенсу, бо...
Ну, як назву, вони засвоюються на рівні елементарних таких цеглинок, на рівні амінокислот.
Угу.
Ну, по меншій мірі, буде в організмі достатня кількість цих амінокислот, із котрих можна зробити новий колаген, вже свій.
Угу.
Але чи вдасться це зробити, і чи зробить цей організм в вогнищі запалення, а запалення дуже сильно перешкоджає цьому процесу. Тому я кажу, спочатку треба зняти запальний процес, а потім вже на другому етапі займатися процесами відновлення, виведенням там сольових відкладань і таке інше.
Угу.
І тому, коли є спокійний період, ось тоді займіться тим, щоб ваш організм сам відновлював себе. І для цього якраз рослинні фітопрепарати, які мають саме таку дію, це доповнення до прийому ось таких харчових добавок всередину.
Про, до, до речі, про солі теж хочу вас запитати, але спочатку про хребет ще. От ви кажете відновити, відновити, а укріпити можна?
Ну, то це, по суті, це синоніми, по суті, так?
Тобто, ну, я до того, що а, можна не чекати травми, не чекати, коли тобі буде важко зігнутися. А, можна а, щось робити, крім спорту, бо я, бо я так розумію, що спорт цьому сприяє. Ще щось для того, щоб ваш хребет і сполучна тканина в цьому хребті була такою міцною.
Ну, спорт, звичайно, різні буває, і спортивні травми – це не дуже на користь йде, і надмірні навантаження на той самий хребет – це не завжди корисно.
Це да. Угу.
Так що фізична активність повинна безумовно бути, але не, не до такого рівня, щоб це було виснаження всіх резервів можливих. А ось тому, звичайно, чим більше рухливості, тим для сполучної тканини і для опорно-рухової системи краще.
Краще.
Це само собою, безумовно. Тому плавання – ідеальний метод взагалі для опорно-рухової системи. Чому? Тому що рухи без силь, зусиль, без навантажень йдуть. Вони різноманітні, буквально всі частини тіла рухаються в різних напрямках при плаванні, так? І при цьому кровообіг, звичайно, циркуляція лімфи покращується, утворюються нові волокна за рахунок цього. І при цьому нема таких навантажень, які могли б зруйнувати ті ж самі поперекові міжхребцеві диски. І, і разом з тим тривалий прийом препаратів в будь-якому віці. Той самий реовітал можна, звичайно, і молодим людям вже укріпляти свій хребет, щоб для профілактики просто не допустити утворення ось цих вікових змін, і для того, щоб він зберігав свою гнучкість.
Угу. Не допустити.
Коли перші ознаки того, що хребет вже не так згинається, і суглоби починають клацати, або там стають, стають якимось деформованими трошки на пальцях рук, наприклад, да?
Угу.
І вже починають поболювати трошки, це вже перші ознаки, які можуть ще до тридцяти років початися, до тридцяти.
Угу. От...
І вже тоді треба знати, що у вас це вразлива система, що при вашому образі життя і за малорухливості, наприклад, це те, що може першим вийти з ладу, це те, що може потім е, порушити ваш звичайний ритм життя і взагалі позбавити вас радощів життя, коли кожний рух буде біль викликати.
Угу.
І тоді треба брати, що для початку, натуральні препарати.
До таких симптомів належить, коли в молодої людини, наприклад, хрустять коліна, бо ніби нічого не болить, і ми якийсь час не приділяємо цьому значення, а насправді це може бути симптомом того, що...
Ну, коли раніше не хрустіли, починають хрустіти, то да.
Да, да-да.
Буває, що навіть у дітей так бувають такі явища, вони пов'язані не з деформаціями, там інші трошки механізми.
Угу.
Ось, але коли починає, хрящ стає нерівним, її контури, а по краях частково хрящ заміщається на кістку, це такий природній механізм старіння хряща. Гинуть його клітини, туди проростають судинки кровоносні, з собою несуть клітини кісткові вже, і утворюється кістка по краях. Ось це і є ті самі деформації костяшок пальців, те, що ми регулярно бачимо у старих людей.
Угу.
Що це таке?
Угу.
Це деформуючий остеоартроз. Це деформація вже хрящо, хряща і кістки в області суглобів, яка, звичайно, порушує його рухливість. Такими е, ну, деформованими суглобами багато не напрацюєш, вони і болять, і обмежена їх рухливість. Ну, це, звичайно, запущений вже етап. Щоб такого не допустити, то реовітал, а для суглобів кінцівок це гіалосін, це засоби, які можна приймати для профілактики вже з молодого віку.
Угу. Про солі. Ми знаємо і не раз з вами говорили, що накопичення солей може призводити до проблем зі здоров'ям. І а, чи реально вивести солі і наскільки це корисно для організму?
Ну, солі – це так трошки такий жаргонний вислів, да?
Ну, в народі так кажуть, так.
Вивести солі, да? Да, в народі так кажуть. Ось, ну, ось ті е, явища окостеніння хряща часткового, ось ті деформації на суглобах, Сам термін деформуючий остеоартроз звідки пішов, да?
Угу.
Це якраз і є накопичення солей кальція там, де їх не повинно бути. Надмірна кількість ось цих кісткових виростів, остеофітів, які на рентгені видні, і тим більше на М Р Т.
Угу.
Ось це якраз і є, по суті, кальцій, який відкладається не там, де треба. Там, де треба, його може і немає, тому що може бути остеопороз кісток, коли кістки розсмоктуються, там кальція мало.
Угу.
Зато його багато де стає. Чомусь в нирках утворюються ниркові камінці, в жовчних шляхах утворюються камінці е, жовчні, так?
Угу.
І навколо суглобів, де утворюються кальцинати різноманітні, вапнування. Ось. В різних органах можуть відкладатися зайвий кальцій, це і є ті самі солі, я вже не кажу про подагру, про це ми трошки розповідали тоді.
Ну так.
Подагрічні солі – це сечова кислота так звана, яку теж треба виводити. Саме для цього створений фітоконцентрат, що називається дреносан, від слова дренаж. Це препарат теж другого етапу відновлення, для того, щоб зайві сольові відкладання з організму вивести. Цей засіб ми радимо приймати не постійно, а курсами. Один-два місяці пити, один-два місяці не пити.
Угу.
Для того, щоб порціями ці зайві солі могли від-, виходити. Цей компоненти тут поєднуються з сечогонними компонентами, тому що саме через нирки виводиться ось ця вода, насичена солями розчинними.
Ну так.
І таким чином треба більше води пити, коли вживаєте саме ось цей фітоконцентрат дреносан. Це дуже важливий етап також, і особливо він важливий у тих людей, у яких якраз і є хрускіт, скрип, зовнішні деформації суглобів. Ось. Тоді в них природно сольовий обмін вже порушений або вразливий, і тому їм треба солі ось ці виводити більш посилено.
А, давайте вже будемо підсумовувати, бо буквально три хвилиночки лишилось. Давайте узагальнимо, як взагалі старіння змінює нашу опорно-рухову систему і як цьому запобігти.
Старіння – це фактор, який навіть без всяких запалень здатний все ж таки теж, ну, зруйнувати, по суті, опорну рухову систему, тому що старіють самі клітини.
Угу.
Клітини хряща, клітини кістки, клітини...
Зношується, відбувається зношення, як в машині, умовно кажучи, так?
Ну, клітинна популяція виснажується. Стовбурових клітин все менше, і розмноження клітин уповільнюється, так само з кровотворенням, те ж саме, теж сполучна тканина, кістковий мозок. Але те ж саме відбувається в хрящі. І тому замість тих клітин, які виробляють ту ж саму гіалуронову кислоту, ті ж самі глікоз-аміноглікани, так звані, це компоненти поєднання вуглеводів з білками, які утримують воду. Там молекули дуже такі великі, вони цілі міліметри довжиною, одна молекула.
Угу.
І як ялинка, вона своїми гілочками тримає молекули води. Тисячі, мільйони молекул води вона тримає в хрящі. І коли замість цього виробляється звичайний колаген, то е, вода з хрящів уходить. І зневодження сполучної тканини, з волокнистої тканини так само води стає менше, і тому пружно-еластичні властивості сполучної тканини різко падають із старінням.
Відновити цей процес – це якраз фітоконцентрат Реовітал, де і міжклітинна речовина, і самі клітини, ну, наскільки це можливо, омолоджуються для того, щоб виробляти знов те, що треба.
Угу.
І тому е, вироблення ось тої гіалуронової кислоти, якої в організмі всього-то п'ятнадцять грам, із них п'ять грам кожен день розпадаються і синтезуються заново. І ось для того, щоб цей процес активізувати, утворення нової кислоти гіалуронової і недопущення руйнування старої, якраз цей препарат працює. Тому колоти готову гіалуронову кислоту – це тимчасове дуже я, міра, і травматизація від самого уколу теж може трошки і нашкодити.
Угу.
Тому сили природи, які покращують процеси самооновлення, це те, що може запобігти старінню.
Це теж. Дякую вам дуже. Я на завершення лише нагадаю нашим слухачам, нашим глядачам, що як і ці препарати можна замовити, і взагалі, якщо потрібна консультація, професійний підхід до вирішення там будь-яких проблем із здоров'ям, звертайтеся, будь ласка, до фахівців науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД». Отже, занотовуйте номер телефону нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят один або п'ятдесят три, як вам буде зручніше. Вулиця Хорива, чотири, це одна з адрес. Консультуйтеся, де є інші локації, куди вам буде зручніше під'їхати. І екомед крапка ком крапка ю а – це сайт, на якому є більше інформації, на якому є, до речі, багато дуже інформації про а, всі засоби. Я нагадаю, що засоби винятково виготовлені із рослинних компонентів, а всі консультації в «Екомеді» безкоштовні. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ще раз дуже вам дякую.
Дякую.
Кандидат медичних наук, головний лікар науково-медично науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» Максим Проша був сьогодні гостем нашої програми. Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Слухай Київ.